Тому що через два дні я все ж таки виїжджаю в Польщу. Дякую, друзі. Дякую, прошу за молитву. Ось, за перемогу. Але, знаєте, я недавно почув таку дуже гарну істину. Ніколи не розчаровуйся, бо ніколи не знаєш, яку картину твого життя малює тобі Господь. Тому, друзі, ми нічого не знаємо, що нас чекає, але ми завжди надіємося, віримо, підтримуємо один одного. І тому сьогодні ми тут усі для того, щоб підтримати нашу Іринку. Просимо Господа здоров'я для неї, і щоб дійсно ситуація поправилася. А сьогодні в світі техніка насправді досягла таких можливостей, що я надіюся, вірю, що вона буде і ходити, жартувати, буде тут ще колись на площі разом з нами і кохати теж, яка носить назву Україна, бо це твоя країна. Виконував її на усіх майданах, сьогодні радий виконати тут. Час розбрату й незгоди долали нас за броди, віки невільними були. Історія нас вчила, у гурті наша сила, у гурті нездоланні ми. Де в світі не бували, де б щастя не зазнали, засмучені, де б не були. Небеса тих сягали, душею повертались, у край, де народились ми. У край, де народились ми. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. Добре! Ми віримо в майбутнє, освятить Бог нам будні, нащадкам нашим заповіт. Всі в Україні рідні, взаємності всі гідні, Європа рідна й цілий світ. Ми віримо. Добре, добре, аплодисменти! Це наші святині! Любов'ю все сповите, Кохати прагнеш жити, і України чути спів, і України чути спів. І разом! Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. Всі! Добре, добре, всі, всі від заходу до сходу, від півночі до півдня, всі разом. І зі мною Україна! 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 І ще раз Україна! Україна! Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна, твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!